Капеланське благословіння на сьоме серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус висадився в краю Гергесенському, і там підійшов до нього біснуватий, вклонився йому і сказав, що тобі до мене, Ісусе? І він вигнав його в стадо свиней, і воно кинулося в море і потопло там. Ви знаєте, мені хотілося сьогодні поговорити про те, що цим епізодом нам було показано про існування і реальність світу духовного. І світу духовного поганого, біснуватого, який навколо нас існує. І що сталося з цією людиною, яка стала біснуватою? Вона була, знаєте, як ми кажемо, не при собі, і сили такої, що неможливо було, знаєте, уяснити, чому в цій людині стільки сили. Тобто вона билася об каміння, розбивала ланцюги, які зв'язували, і лякала, і побивала всіх тих, хто проходив поруч. Але тут що сталося? Да, взаємовідносини між том бісом і Ісусом. Ісус припливає, да, якщо е, цей біс, да, боїться його, то чому він підбігає і кланяється? Чому він застосовує сили цієї людини а, в те, щоб підбігти і поклонитися, впасти на коліна, ну, тобто прийняти е, владу Ісуса над собою, силу Його над собою. І ще так казати і просити у нього, благати, не муч мене, не муч мене, або введи нас в це стадо свиней, щоб ми тут залишилися, дозволь нам це зробити. Але в цей же час цей біс опановує цю людину, як керує нею, і навіть не дає їй говорити своїм розумом, своєю свідомістю. А говорить її голосовими зв'язками до Ісуса промовляє сам. Ви знаєте, я можу дивитися те, що підпорядкованість. Є грішна людина, в яку війшов біс, і яку повністю опанував, підкорив до себе. І є святість, чистота, світлість, якому біс не може, не може навіть е, дати опір будь-який. Тобто він настільки слабкий, що не дає опіру.
І показує цим прикладом, що духовний світ так влаштован, що коли ти внутрі святий, чистий, в Божій славі знаходишся, в Його Божому цьому, то ніякі духовні світи тобі перешкодити не можуть. Навпаки, вони тобі коряться, вони роблять те, що ти скажеш. Але коли ти стаєш, виходиш із Божого світла, виходиш із святості, виходиш із чистоти, тоді приходять ці темні сили і починають тобою керувати. Спочатку потихеньку, потім більше, а потім ще більше, а потім може статися і так, як з цією людиною, яка втратила взагалі а, свою волю духовну, душевну і будь-яку силу, навіть фізичну, тому що вона підкорялася всій волі не Богу, а тому бісу. Коли ми говоримо «Отче наш, да буде воля Твоя», ми говоримо тому, що ми свою волю віддаємо Богові. А тут ми побачимо, побачили, як вся воля людська підкорилася а, цій істоті темній. Те, що ніби там, тобто ми це не бачимо, але воно тут присутньо. Чому ми почули це оповідання? Тому що учні бачили і переповіли нам саме такий діалог. І ще хочу зауважити. Ви знаєте, я не розумію, чому так сталося, але біси попросилися залишитися в цьому краю, і тому вони попросили тіла цих свиней, які потопилися. Але врешті-решт тіла цих свиней потопилися, і вони знову залишилися без тіла. Тобто вона залишилася ні без чим. Вони думали, що вони тут залишаться, а виявляється, навіть свині краще було померти, ніж тримати бісів. Нехай Господь цей духовний світ нам відкриває кожному по здатності. Тому що деякі речі я в певному період не можу збагнути. Але те, що я можу, Господь потрошки мене е, дає розуміти, усвідомити, прийняти і жити. Але те, що мені треба намагатися притулитися і бути в світлі світла Божого, це однозначно. Бо тоді, коли я буду там буду, ніякі перешкоди темних сил мені не будуть загрожувати. Амінь.